Ми вже тут, без мозки, дівчисько.
Фу, фу, таким бути, просто Рівен. От недаремно мені не подобалася твоя зачіска з першої серії, блін, цибуля фарбована.
Може, почистиш його стайню? Ти перетнув межу. То що? І що ти мені зробиш?
Вижену з команди.
Гаразд, ходімо шукати троля.
Ну і правильно, туди його. Якесь гімно мале. Ніколи не подобався цей Рівен. От ніколи. Чого ти бісишся? Ну, що таке? Хто тебе там так образив, що ти оце починаєш всіх ображати? Буквально всіх.
Тваринам тут нічого їсти.
Ти в цьому впевнений?
Абсолютно. Але щось починаю сумніватись. Рятуйте!
Усе гаразд, маленькі. Розслабтеся.
Нічого, я сьогодні вегетаріанець. Мені здається, тут секрет в тому, що Флора, вона, ну, по-перше, вона фея землі, і не землі, а рослин. О, вона <laughs> фея саме рослин, по-перше. А по-друге, мені здається, вона просто прийшла з любов'ю до них, вона з добротою, і вони такі відчули це, ну і ладно, розслабилися, просто вони налякалися, оці рослини. А хлопці, видно, прийшли з агресією, стопудов цей Рівен щось там кричав, рослину, тупа, я тебе зараз то, я тебе <laughs> зараз сьо, рослина така, ага, сюди.